Ігора Миронюка, який на плівках НАБУ фігурує під прізвиськом «Рокет», доставили до залу суду. Він був радником міністра енергетики. Засідання відбувається у ці хвилини у Вищому антикорупційному суді у Києві. Про це повідомила наша кореспондентка із зали суду. НАБУ зафіксувало, що саме Ігор Миронюк і Дмитро Басов контролювали всі закупівлі, кадрові рішення та розрахунки державного енергетичного гіганта. Нагадаю, правоохоронці затримали п'ятьох підозрюваних у справі масштабної корупції в «Енергоатомі». А ще сімом особам повідомили про підозру, додали в НАБУ. Слідство встановило, що керівником злочинної організації був чоловік на прізвисько Карлсон. За інформацією народного депутата України Ярослава Железняка, йдеться про бізнесмена та співвласника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимура Міндіча. Основним напрямком діяльності підозрюваних було систематичне отримання відкатів в розмірі від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. Кошти легалізовувалися через офіс у центрі Києва, який належить екс-нардепу, а нині російському сенатору Андрію Деркачу. Через нього пройшло близько ста мільйонів доларів. Нагадаю, раніше в НАБУ повідомили, що у справі також фігурують чотири міністри різних періодів. Їхню участь у схемі ще розслідують. Також учасником є екс-міністр енергетики, нині міністр юстиції Герман Галущенко. Правоохоронці провели сімдесят обшуків у Києві та інших регіонах. Вилучили значний масив документів і готівкових коштів.
Діяльність офісу Шугармена, або ж пральні, контролювалася Карлсоном з помешкання, розташованого на верхніх поверхах будинку по вулиці Грушевського у місті Києві. Саме там визначалися особи, яким необхідно видати або перерахувати кошти, а також суми. Туди ж передавалася готівка, яка попередньо надходила в офіс Шугармена. Ба більше, вказане помешкання слугувало місцем, де Карлсон під час особистих зустрічей з керівниками центральних органів виконавчої влади без будь-яких законних на те підстав здійснював на них вплив, зокрема для задоволення приватних інтересів в енергетичній та оборонній сферах.
Завдав збитків державі на суму понад двадцять три мільйони гривень. Правоохоронці оголосили про підозру екс-заступнику міністра соцполітики. Поінформували в Національній поліції. У дві тисячі сімнадцятому році чиновник допустив службову недбалість під час організації державних закупівель у сфері цифровізації соціальних послуг. Зокрема, уклав договір щодо розроблення та вдосконалення програмного забезпечення. Втім, посадовець не забезпечив належного контролю за виконанням робіт з боку підрядників. Строк дії договору сплив, а передбачений обсяг завдань так і залишився невиконаним. Крім того, сам проєкт та укладання договору були визнані недоцільними та, як наслідок, гроші, надані на його реалізацію, були витрачені марно. Чоловіку загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Сили оборони відійшли із займаних позицій поблизу п'яти населених пунктів на Гуляйпільському напрямку. Зокрема, З С У повністю вийшли з Успенівки та Новомиколаївки, що у Пологівському районі на Запоріжжі, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, тривають дуже жорсткі бої за Яблукове і ще тридцять чотири пункти. Лінія зіткнення доволі динамічна. Наші оборонці намагаються вибити противника. Волошин також зазначив, що армія Р Ф намагається просунутися на північний схід від Гуляйполя і ставить собі за мету обрізати логістичний шлях, який веде з Покровського на Дніпропетровщині. Російський нафтопереробний завод, морський термінал та паливний склад окупантів. У Генштабі розповіли про успішне ураження стратегічних об'єктів ворога. Вночі підрозділи Сил оборони атакували Саратовський нафтопереробний завод. Підприємство випускає понад двадцять видів нафтопродуктів, зокрема бензин, мазут, дизельне пальне, вакуумний газойль, сірку технічну та інше. Також воно задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. На об'єкті зафіксували серію вибухів і масштабну пожежу після них. Результати влучань ще уточнюють. Також уражений морський нафтовий термінал у тимчасово окупованій Феодосії. Це ключовий вузол постачання паливно-мастильних матеріалів морським шляхом на Кримський півострів та тимчасово окуповані території півдня України. Крім цього, уражений матеріально-технічний склад російських загарбників в тимчасово окупованому Донецьку та завдано удару по зосередженню живої сили в районі Очеретиного. Результати уточнюють. Також Сили оборони вразили нафтопереробний завод в Оренбурзькій області Росії, поінформували в Генеральному штабі Збройних сил України. Завод випускає понад тридцять видів нафтопродуктів – бензин, дизельне пальне, авіаційний газ, масла тощо. Проєктна потужність переробки – понад шість з половиною мільйонів тонн нафти на рік. Підприємство задіяне у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовані вибухи та пожежа на території об'єкта. За попередньою інформацією, вражена одна з установок первинної переробки нафти. Результати влучання уточнюють. І до наслідків від ворожих атак п'ятдесятишестирічного чоловіка вбила ворожа армія на Запоріжжі. Окупанти атакували еф пі ві-дроном автівку у Гуляйполі, сповістив очільник області Іван Федоров. Водій дістав травми, несумісні із життям. І збільшилася кількість постраждалих на Херсонщині. Окупанти атакували дроном працівника одного із комунальних підприємств в обласному центрі. сорокашестирічний чоловік дістав вибухову травму та уламкове поранення черева. Також ворог вдарив по цивільній автівці на трасі в Херсонському районі.
вісімдесятитрирічний чоловік дістав численні поранення. У Білозерці під російський обстріл потрапила тридцятитрирічна жінка. Усіх постраждалих ушпиталили, поінформували в обласній військовій адміністрації. Також медична допомога знадобилася чоловіку, який напередодні ввечері постраждав через атаку російського дрона у Херсоні. У п'ятдесятип'ятирічного місцевого жителя діагностували вибухову травму, контузію та уламкове поранення ноги. Він лікуватиметься вдома. Понад одинадцять з половиною мільярдів євро на посилення обороноздатності України у наступному році. Саме стільки планує виділити уряд Німеччини. Кошти планують спрямувати на посилення артилерії, безпілотних систем та бронетехніки, повідомляють німецькі медіа. Також йдеться про заміну двох комплексів «Петріот». Погодити виділення коштів планують на засіданні бюджетного комітету Бундестагу у четвер, тринадцятого листопада. Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої, сто десятої та сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Тож долучайтеся, захистимо тих, хто захищає нас. Турецький військово-транспортний літак С сто тридцять розбився на кордоні Грузії та Азербайджану, повідомляють турецькі ЗМІ. Інформацію про катастрофу підтвердило й Міноборони Туреччини. Про постраждалих і загиблих та можливу причину аварії наразі не повідомляють. Розпочаті пошуково-рятувальні роботи в координації з владою Азербайджану та Грузії. За даними ЗМІ, на борту могли бути турецькі військові, які брали участь у параді в Баку. Країнам НАТО необхідно дати адекватну відповідь на порушення повітряного простору російськими літаками чи дронами. Таку заяву зробив президент Чехії Петр Павел. За його словами, зараз росіяни випробовують країни НАТО, перевіряючи, як працює система П П О окремих держав і як працює інтегрована система П П О Альянсу. Також Кремль хоче з'ясувати, наскільки країни НАТО рішучі в захисті власної оборони. Чеський президент наголосив, що Росія визнає тільки тих, хто показує силу і рішучість. Якщо показувати стриманість, то в Москві сприймають це як слабкість. І на цьому я завершую випуск. Більше новин читайте на нашому сайті еспресо крапка ті ві, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжить мій колега Антін Борковський. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».